Привіт! Сьогодні ми будемо малювати. Зараз я відкрию свій блокнотик. О, друзі, ми будемо малювати якесь морозивко. Тоді почали малювати. Вот. Так, ну, спочатку треба намалювати. Е, ну, треба нам намалювати там, де буде морозиво. Ну, треба трохи підтерти. Я буду малювати. От зараз. Бум. Таке от у мене морозивко вийшло. Ну, це був тільки перший малюнок. Будуть ще частини, так що це не тільки перше відео. Так що, друзі, всім пока. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!